Днями на станції метро Олексіївська відбулося чергове засідання штабу з будівництва метро. На ньому обговорювали декілька питань, зокрема ситуацію із забезпеченням будівництва залізобетоном. І за його нестачі неможливо було продовжити будівництво, але вже після шостого жовтня необхідний матеріал почне надходити, бо нарешті відновить роботу завод залізобетонних конструкцій, який не працював цілий рік. Тож одна проблема вирішена, на черзі інші.
Ставятся такие две единые задачи. Освоить деньги, подготовиться к зиме и готовить пуск э, объекта в следующем году. Технологически, чтобы было все грамотно сделано.
Освоїти треба сімдесят п'ять мільйонів гривень, наданих урядом. Але, як вже зазначали представники міської влади, цих коштів для завершення станції недостатньо. Втім, конкретно вказати потрібну суму чиновники сьогодні не можуть. Кажуть, що це неможливо через важкопрогнозованість динаміки цін будматеріалів.
Уже заявлялось э, много раз. Для того, чтобы достроить эту станцию, нужно двести миллионов гривен. Уточнение этой цифры будет производиться после освоения семидесяти пяти миллионов.
Ну а щодо термінів здачі станції Олексіївська, то урядовці сподіваються, що це вдасться зробити до наступної річниці міста. Архітектурна діяльність залежить від багатьох чинників, і головний з них – це наявність замовників на відповідні проекти. А під час економічної кризи, як відомо, замовників небагато. Тож як живуть зараз харківські архітектори і чи не вмерла у нашому місті архітектурна діяльність?
Строительство новых объектов практически не начинается, а раз не начинается, то не нужны новые проекты. То есть мы оказались востребованными на доделке того, что недоделано, и подгонке под какие-то изменившиеся требования того, что начато, строится и как-то меняется в процессе.
Фахівці зазначають, що зараз в усіх архітектурних конторах відбуваються скорочення штатів.
Когда идет сокращение, уменьшение объема работ, мне очень жалко. Первого, кого, э, как правило, сокращают, это студентов.
Не пощастило нинішнім студентам-архітекторам, адже через відсутність практики вони ризикують не стати справжніми професіоналами, принаймні поки що. Архітектори вважають, що головне тепер продовжувати працювати, щоб зберегти найкращих професіоналів. Адже коли криза закінчиться, вони стовідсотково знадобляться. Тому архітектори беруться за будь-яку роботу – від реконструкції старих будівель до проєктування входів у будинки та заборів.
Задача прежде всего сохраниться как творческая организация в этой ситуации, как профессиональная организация.
Сохранение этого шлейфа профессии, это, по-моему, самая неотложная задача на сегодня для будущих инвесторов. Если этого не будет, мы получим Очень некачественного строительства.
Але під час кризи є і позитивні моменти. По-перше, архітектори можуть трохи відпочити, бо немає тепер у них великих навантажень. По-друге, з'явився час для того, щоб поміркувати над проектами, які, можливо, реалізовуватимуться вже після кризи.
Именно сейчас, когда, получается, нету гонки, вот нету такого объема строек, можно спокойно подумать на перспективу.
Сергій Чечельницький вважає, що справжні творці можуть творити навіть у найжахливіших умовах. Втім, усі архітектори згодні з тим, що нинішня криза не катастрофа, були й гірші часи. Тому фахівці мобілізувалися та продовжують працювати, сподіваючись на швидке одужання економіки.
Выходы дождаться, когда появятся в мире деньги. Эти деньги неизбежно перетекут сюда. То есть всегда есть рисковые люди, которые хотят хоть с риском, но заработать больше, чем можно там. И потихоньку ситуация восстановится, но только после того, как она восстановится в мире. Что мы работали в основном за счет излишка денег, которые выплескивались с Запада. Вот когда начнет выплескиваться, у нас начнется подъем. Когда это будет? Говорят, через год. Посмотрим.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Бетонікс крапка ком крапка ю а, телефон сімсот п'ятдесят два сорок три двадцять.
Минув рік відтоді, як на ринку нерухомості заявила про себе глобальна економічна криза. Саме восени, у вересні, фахівці почали казати про зниження попиту і стабілізацію цін, котрі до того зростали швидкими темпами. Як змінилась протягом кризового року вартість первинної нерухомості, передусім житла, і чого очікувати в майбутньому? Спробуємо відповісти на ці питання, котрі хвилюють сьогодні багатьох харків'ян. І передусім треба сказати, що панічні прогнози деяких засобів масової інформації про зниження цін у декілька разів на ринку нерухомості не підтвердилися і не підтвердяться. Із початком кризи забудовники дійсно поступились в ціні, але далі відступати нікуди. Позаду дуже недалеко, тільки планка собівартості. Поступки забудовників у ціні почались у грудні минулого року.
В декабре состоялось, ну, скажем так, просто крушение цен, но преимущественно на недвижимость эконом-класса.
Пізніше, у січні, до економ-класу приєдналось житло класу бізнес та преміум. Загалом протягом року ціни на житло економ-класу знизились на сорок дев'ять відсотків, а преміум-класу на сорок відсотків. Найменше здешевшили квартири класу бізнес на двадцять дев'ять відсотків.
Наиболее устойчивый сегмент к э, кризисным явлениям, как оказалось, это э, первичная недвижимость бизнес-класса. В гривневом эквиваленте это единственный класс недвижимости, который показал даже рост по сравнению с августом две тысячи восьмого года, плюс шестнадцать процентов к цене.
Починаючи з квітня і до сьогодні, ціни нерухомості не знижуються. Триває період стабілізації, кажуть фахівці. А що ж буде далі?
Как только, ну, скажем так, негативные явления в экономике страны э, не будут иметь места, можно ожидать, что с лагом в несколько месяцев, в полгода мы увидим рост рынка недвижимости.
Позитивні тенденції, котрі вказують на те, що первинний ринок житла незабаром почне розвиватись, проявляються вже сьогодні. Так, за даними фахівців, цього року відновлено будівництво на більшості будмайданчиків, котрі в грудні були заморожені. Крім того, на весну наступного року прогнозують відновлення банківських кредитних програм, зокрема іпотеки.
Рост цен после этого будет настолько стремителен, особенно на первичном рынке, что те желающие, которые хотят все-таки приобрести квартиры в новых домах, останутся, ну, им придется поднапрячься.
Про те, що ціни почнуть активно зростати після нинішнього стабілізаційного періоду, говорять багато фахівців. І на це є декілька вагомих причин. По-перше, відкладений попит, котрий потрібно задовольняти, а задовольняти майже нічим. Протягом кризового періоду темпи будівництва знизились, отже, із початком фінансової відлиги стане відчутним дефіцит нового житла. Крім того, у забудовників накопичилися проекти, котрі вони із початком кризи вирішили відкласти на більш сприятливе майбутнє. Але гроші в ці проекти вже вкладені, земельні ділянки орендовані і забудовники сплачують за них. Звісно, все це потім відіб'ється на собівартості.
Они вбухали кучу денег в разработку рабочих проектов, а стройка так и не началась, продажи так и не начались. Эти деньги кто-то им должен вернуть. Мы будем возвращать эти деньги.
Тож сьогодні триває сприятливий період для тих, хто бажає купити дешевше, адже далі ціни на квартири первинки можуть стрімко піти вгору. Харківський ринок ріелторських послуг – один з найбільш прозорих та цивілізованих в Україні. Про це свідчать дані багатьох фахівців. Водночас у нашому місті ще доволі багато несумнівних компаній, котрі в найкращому випадку надають низькоякісні послуги, а нерідко є просто шахраями. Аби огородити людей від пройдисвітів, нині впроваджуються всеукраїнські програми сертифікації агенцій нерухомості. Їх проводять професійні об'єднання спеціалістів, зокрема Українська гільдія ріелторів.
В Харькове сертификация идет э, сейчас полным ходом и наиболее успешно. Э, На сегодняшний день в Харькове получили сертификаты уже эм, э, двадцать агентств недвижимости.
До агенцій нерухомості, котрі бажають отримати сертифікат, ставлять суворі вимоги. По-перше, компанія повинна мати щонайменше два роки досвіду роботи на ринку нерухомості і за цей час не мати ніяких нарікань ані від клієнтів, ані від колег, ані від правоохоронців. По-друге, у компанії повинен бути укладений договір із юридичною фірмою, яка у разі потреби відстоюватиме інтереси клієнтів агентства. По-третє, і, мабуть, найголовніше, у компанії повинно працювати не менше трьох сертифікованих ріелторів.
Агентство недвижимости должно ежегодно подтверждать свою сертификацию. И, как показывает наш опыт, некоторые агентства не проходят повторную сертификацию.
Списки сертифікованих агентств нерухомості подаються в регіональних друкованих виданнях, а ще на сайті Української гільдії ріелторів. Тобто кожен потенційний клієнт ріелторів може бути відповідно проінформований і таким чином уникнути шахраїв.
Обращаться нужно по всей Украине только в сертифицированные агентства недвижимости. Это значит, что э, это предприятие э, работает честно. Это значит, что э, это предприятие работает легально. Это значит, что это предприятие стремится и оказывает качественную риэлторскую услугу.